Щоб їй керувати, потрібні лише гроші. І трошечки обману. Але так, щоб не помітила.
Або проявити свої найкращі якості, наприклад, талант.
Ти багатий на талант. І все.
Цього достатньо. Ні?
На цій планеті нічого і ніколи не буде достатньо.
Спробуй за її межами.
Цього вона і чекає.
А може, це і є твоя суперсила? Зникнути. Всесвіт чекає. Ти маєш волю, ролю, але ще долю солю. Все під контролем тролю, і ми такі так дивимось на тебе, дивак. Коли її ти бачиш, і кров тобі струна, згадай всіх богів, навіть Перуна. І щоб вона була твоя, ти маєш бути, ну хоча б, ну я не знаю як. Як Еней, як оцей Амадей, як Гемінгуей, як Харей, як наш Хаджибей, як їх Дісней, як коли ювілей, як в глибину очей, як Персей чи Сенсей. Моторний, зухвалий на підпітку, яскравий, швидкий та влітку святковий, завжди винятковий, кмітливий, вродливий, закоханий Бог особливий. Скромний. Дивись, іноді ми ходимо по колу та забиваємо, що навколо, а навколо скрізь люди, що ховають свої почуття, навіть зникають у небуття, не журись. Воно того не варто, час мине це жартом, а може і азартом. Їх було 300, та й гало стоїть Спарта. Там ми не ми не рили, там ми себе гострили, наші давні витрила нам так, як треба крила, очі відкрила мила, та все змінила сила, вкрила, що запалила, вбила. Та й полетіла. Як Еней, як оцей Амадей, як Гемінгуей, як Харей, як наш Хаджибей, як їх Дісней, як коли ювілей, як в глибину очей, як Персей чи Сенсей. Моторний, зухвалий на підпітку, яскравий, швидкий та влітку святковий, завжди винятковий, кмітливий, вродливий, закоханий Бог особливий. Скромний. Як Еней, як оцей Амадей, як Гемінгуей, як Харей, як наш Хаджибей, як їх Дісней, як коли ювілей, як в глибину очей, як Персей чи Сенсей. Моторний, зухвалий на підпітку, яскравий, швидкий та влітку святковий, завжди винятковий, кмітливий, вродливий, закоханий Бог особливий. Скромний.